Сектор військових поховань розширять. На кладовищі збільшують кількість місць. Комунальники перенесуть споруду, що розташована поруч. Ось ця дорога також тепер розрахована як майбутнє місце для захоронень. Прибрали паркан, що розділяв перепоховання козацьких могил та сучасне поховання захисників України.
Ми написали листа від ініціативної групи, запропонували тут деякі зміни, тому що кладовище воїнів вже настільки тут немає місця, що потрібно думати про те, щоб якось тут розширюватись. І ми запропонували зняти цю дорогу і об'єднати концептуально з кладовищем, вірніше, це перезаховання Григорівського кладовища козацьких воїнів тут. Також ми запропонували зняти оту тумбу, яка позаду, і перенести її. За що неї теж ми збільшимо простір тут і будемо мати якусь уяву того, що у нас кладовище вже можна буде проєкт робити, і доріжки, і все таке. Ну, ви ж бачите, що війна не закінчується, і воїни наші, на жаль, втрачають своє життя за наше майбутнє, тому там вже залишилося 2 місяці. І я так вважаю, що це питання вже просто от горить.
Питання збільшення місць на кладовищі підтримали під час засідання комісії 27 березня.
Здійснити ці роботи. Добре? Хто за? Так, це перше, хто зробити повинен.
Якщо демонтувати паркан, споруду та задіяти дорогу, з'явиться 40 місць для поховань.
В принципе, мы дорогу эту сможем демонтировать. В настоящее время она, скажем так, не задействована в том смысле, в котором она изначально проектировалась, потому что там въездные ворота проектировались изначально, то есть оно не используется, там висит замок, равно как и демонтировать вот то сооружение, объект монументального мистецтва, який там сейчас знаходиться. Там в свое время переносились ну, три памятных таблички основателям Новых Беляр, основателям Григорьевки. То есть, ну, какой-то вот был замысел. То есть там захоронений нет никаких. Вот, там просто вот памятные таблички. Памятные таблички мы демонтируем, но, возможно, может, где-то это будет возможно, смонтируем их вновь.
Ми можемо взяти по схему
Засідання комісії відбулося з новим головуючим.
за рахунок об'єкта, і тому ми повинні невідкладних вжити заходів.
Очолив її Андрій Шестов, який нещодавно обійняв посаду начальника управління житлово-комунального господарства.
На сьогоднішній день місць для поховання На превеликий жаль, вже мало залишилось. Є питання розширення військового кладовища. Тому сьогодні є лист з ініціативної групи, і наша комісія сьогодні збиралася конкретно по цьому питанню збільшення місць для поховання, на превеликий жаль.
Учасники й учасниці засідання також обговорили можливості провести благоустрій між могилами на секторі військових поховань.